Привіт, друзі! Зараз я знаходжуся біля мурованої стіни. Це місто Анкона, Італія. Ці муровані стіни чотирнадцятого століття. Тут кілометри і кілометри залишилося отаких стародавних мурованих стін. І покажу вам оцей тунель. Не знаю, я так розумію, що це були вхідні ворота в, в місто. Досить довгий цей тунель, бачите? Я не знаю, скільки метрів. Метрів, певно, сорок-п'ятдесят. Сама стіна має висоту, десь я знаю, напевно, не менше десяти метрів. Досить висока стіна. Бачите? Ну, багато міст Італії в давнину були захищені мурованими стінами, потім фортеці, кастелі, як правильно на українській мові сказати, кастелло, замками, замок, так, замками. Я от кілька днів назад, неділю, відвідала одне село за десять кілометрів від цього міста, від міста Анкона. Два голубки. Як гарно, налякала їх трохи. І це село, ну, містечко, невеличке містечко, знаходиться на пагорбі. Але в тому місці немає ні одної мурованої стіни, немає ні кастелу. Крім того, з міста відкривається дуже гарна панорама. Е, видно краєвиди і видно навіть Адріатичне море. Я сьогодні виставила коротке відео, шорт. Ви можете подивитися, зараз мені не, не, не можу згадати, як зветься. Камерано. Да, я його підписала як Камерано. Можете подивитися краєвид. Чому немає ні мурованих стін, немає ні кастелу? Тому що в цьому місці в давнину, в середньовіччя, люди збудували, почали будувати підземні катакомби. І під самим містом, під центром цього міста розташоване досить велике підземне місто. Воно має довжину десь, ну, не менше два кілометри. Багато зараз е, оцих же ж підземних лабіринтів закинуті. До них не можна зайти туристам через те, що о, ризикована зона, скажімо так.
І є очевидці ще, коли була Друга світова війна, то ці дітки, коли вони ще були дітки, по шість років ховалися в цих катакомбах від бомбардувань. Якщо вам цікаво, я запишу відео і розкажу більше про катакомби, про це підземне місто, яке зветься, е, боже, як воно <laughs> зветься, Камерано. Пишіть, чи вам цікаво буде почути історію цього містечка. Всім добра! Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. І дякую всім моїм віртуальним друзям, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Всім гарного дня!